Вітаю! Одразу починаємо. Focus on. Зосереджуватися на. У виразі focus on використовується прийменник on, тому що він вказує на напрямок уваги або концентрації. Чому саме on? On передає ідею зосередженості на конкретному об'єкті або темі. Наприклад, You need to focus on your studies. Тобі потрібно зосередитися на навчанні. She's focusing on her career. Вона зосереджується на своїй кар'єрі. Подібні дієслова, які також використовують on для позначення концентрації або спрямованості дії. Concentrate on – зосереджуватися на. He is concentrating on the task. Він зосереджується на завданні. Rely on – покладатися на. She relies on her team. Вона покладається на свою команду. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні. У значенні зосереджуватися правильно використовувати тільки focus on. Інші прийменники змінюють зміст або просто є неправильними в цьому контексті. Отже, focus on означає спрямувати всю свою увагу на щось або когось. Fond of – захоплюватися чимось. У виразі fond of використовується прийменник of, тому що він показує об'єкт прихильності або любові. Чому саме of? Of вказує на зв'язок між почуттями та їх об'єктом. Наприклад, She is fond of music. Вона любить музику. He is fond of his dog. Він обожнює свого собаку. Подібні вирази з of, які передають почуття або ставлення до чогось. Proud of – пишатися чимось. She is proud of her achievements. Вона пишається своїми досягненнями. Tired of – втомлений від. He is tired of waiting. Він втомився чекати. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні. У виразі fond of прийменник of є єдино правильним. Отже, fond of означає подобатися, відчувати симпатію або прихильність до чогось, когось. Get rid of – позбутися чогось. У виразі get rid of використовується прийменник of, тому що він вказує на те, від чого людина звільняється або позбувається. Чому саме of? Of часто використовується після дієслів, які передають позбавлення від чогось або усунення чогось. I want to get rid of this old chair. Я хочу позбутися цього старого стільця. She got rid of her bad habits. Вона позбулася своїх шкідливих звичок. Подібні вирази з of, які також означають усунення або позбавлення. Dispose of – утилізувати, позбутися. He disposed of the waste properly. Він правильно утилізував сміття. Be free of – бути вільним від. She is free of debt now. Вона тепер вільна від боргів. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні. У виразі get rid of прийменник of є обов'язковим, оскільки саме він вказує, від чого саме відбувається позбавлення. Отже, get rid of означає позбутися чогось, викинути або усунути щось небажане.
Good at – добре вміти. В виразі good at використовується прийменник at, тому що він вказує на сферу або діяльність, у якій людина має хороші навички чи здібності. Чому саме at? At використовується, коли мова йде про вміння або компетентність у чомусь конкретному. She is good at painting. Вона добре малює. He is good at math. Він добре знається на математиці. Інші прикметники, що використовують at у значенні здібності або рівня майстерності. Bad at – поганий у чомусь. I'm bad at dancing. Я погано танцюю. Skilled at – умілий у чомусь. He is skilled at programming. Він умілий у програмуванні. Чи можна використовувати інший прийменник? Good with, коли ми говоримо про вміння добре поводитися з людьми, тваринами або речами, наприклад. She is good with children. Вона добре ладнає з дітьми. Або He is good with computers. Він добре розбирається в комп'ютерах. Отже, good at, коли говоримо про навички чи здібності у певній сфері. Good with, коли говоримо про вміння працювати з людьми, тваринами або предметами. Interested in – зацікавлений в. У виразі interested in використовується прийменник in, тому що він вказує на об'єкт зацікавленості або те, що викликає інтерес. Чому саме in? In передає занурення в тему або залученість у чомусь. She's interested in music. Вона цікавиться музикою. I'm interested in learning new languages. Мене цікавить вивчення нових мов. Інші вирази з in, які передають залученість або зв'язок із чимось. Involved in – залучений до. He is involved in a new project. Він залучений в новий проект. Experienced in – досвідчений у. She is experienced in marketing. Вона досвідчена в маркетингу. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні. Interested завжди вживається з in, оскільки саме цей прийменник передає а, напрямок інтересу. Отже, interested in означає мати інтерес до чогось або бути зацікавленим у чомусь. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!